У Чернівцях на території колишнього підприємства сталася пожежа.
Близько дев'ятої години ранку у районі центрального автовокзалу здійнявся стовп диму. Місцеві жителі викликали рятувальників. Пожежа виникла у складському приміщенні колишнього заводу на вулиці Головна. Загорілося будівельне сміття та відходи.
Площа пожежі на момент прибуття становила п'ятсот метрів квадратних. Відповідно, дев'ять тридцять п'ять пожежа була локалізована на площі п'ятсот метрів квадратних і дев'ять п'ятдесят три пожежу ліквідовано е, силами пожежно-рятувальних підрозділів. До гасіння пожежі залучалося вісім автомобілів, з яких шість автоцистерн, автомобіль газодимозахисної служби і мобільно-оперативна група.
Гасили вогонь понад сорок рятувальників. Причину пожежі та збитки встановлюють. Постраждалих немає. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.